Розпочинаємо з карми для росіян. Чому б і ні в цю ранню годину? Вони хотіли залишити нас без світла, опалення та води, а натомість самі не можуть дати ради зі своїми проблемами.
<laughs> Ростовщина стоїть з пляшками, аби набрати воду, адже в оселях пусті труби, і це в лютий мороз. Але нюанс в тому, що росіяни через це е, страждають не від ракетних ударів чи дронових атак, а від дилетантства місцевих чиновників.
Угу.
І от е, мені здається, що який треш або жах, правильно сказати, відбувається на Росії далі в сюжеті.
Ой, там багато.
Ростовская область, очередь за водой.
Ростовська область, черга за водою, радянські труби вже не витримують.
Советские трубы уже не выдерживают.
Росія, яка мільярди доларів витрачає на війну з Україною, не в силах подолати комунальний апокаліпсис. Тисячі росіян серед зими залишилися без води, опалення та світла.
Ми просто на межі виживання. З урахуванням того, що це зима, це дуже холодно, сніг лежить. По десять годин без електрики люди просто виживають.
І причина цьому не удари ракетами та дронами, а стара інфраструктура, на яку вже давно в Кремлі махнули рукою. У центрі Москви кип'яток ринув у торговий центр. Причина – розірвались труби. Загинули четверо людей. Ще понад десяток працівників та відвідувачів з опіками ушпиталили.
Е, дивись, це у нас ось. О, у нас потекло, блін. Дівчата, виходьте, це кип'яток.
Тим часом комунальники навіть не можуть впоратися зі снігом.
Вихід з під'їзду, снігу трошки під навіс.
У Новосибірську неприбраних кучугурів не витримав дах торгового центру і просто обвалився посеред білого дня, коли в магазині було повно люду. Є загиблі та поранені.
Мене досі трусить від того, що сталося.
Втім, сказати, що сніг на Росії не прибирають, значить брехати. Комунальники працюють, але своєрідно, дуже по-російськи.
У нас прибирають сніг. Ось подивіться, як працює техніка. Ось так.
А загалом неприбраний сніг – це ресурс для виживання росіян. Для багатьох він є заміною води в крані.
Е, в будинку у нас води немає, щоб з крану текла. Такого щастя у нас немає. Далі ми проходимо з кухні у передпокій. Тут ви бачите сніг, який ми набрали. Він вже тане в передпокої. Розтане, ми його профільтруємо і будемо вживати.
І в таких умовах середньовіччя живуть тисячі людей по всій Росії.
Дідусю, що ти робиш?
Лід довблю, води ж немає.
Води немає? А вода ця дощова з даху?
Так.
А там, де снігу немає, надія на водовозку, якщо пощастить.
Неочікувано вода закінчилася, люди незадоволені. Води немає.
Я при чому? В мене теж немає.
Суцільна комунальна катастрофа зараз на Білгородщині. Нагадаємо, це прифронтова область, сусідка нашої Харківщини. Зараз там немає світла, тепла та води. І тамтешній губернатор, замість того, щоб вирішувати кризу і повертати комфорт в оселі людей, закликає просто їхати геть.
Треба все-таки розуміти, у випадку виникнення складної надзвичайної ситуації, коли не буде тепла та електроенергії, треба розуміти послідовність своїх дій. Беріть дітей і приїжджайте до родичів, де є тепло і світло.
Блогери тим часом у своїх ефірах б'ють на сполох. Мовляв, з таким підходом можновладців росіянам скоро взагалі не буде куди їхати. Комунальний апокаліпсис накриє всю федерацію і призведе до нього не лише зношеність комунікацій. Ще одна причина – брак фахівців, які пачками їдуть на війну в Україну.
Мобілізація висмоктала велику кількість спеціалістів з житлово-комунальної галузі. І ті ж труби та котельні нікому обслуговувати, немає професіоналів, а ще гроші. Жоден бюджет не гумовий, і якщо по якійсь статті ростуть витрати, то по іншим вони прогнозовано скорочуються.
Та росіяни вже й самі потроху розуміють, ще зовсім трішечки і настане тотальне комунальне і соціальне пекло.
Все хуже, хуже и хуже, все дорожает.
У нас все гірше, гірше і гірше, усе дорожчає, ціни ростуть, нас позбавляють пільг, ось так.
Все цены повышаются, лишают нас э, каких-то льгот. Вот так.
Мы всем даем пример, как не надо жить и как не надо выживать, и как нельзя э, относиться к соседям, ближним, дальним.
Ми приклад, як не треба жити і як не потрібно виживати, і як не можна ставитися до сусідів ближніх і дальніх.
А власть не радует своими, э, своими действиями, выходками.
Влада не радує своїми діями, витівками, вона огидна.
Она, по сути своей, отвратительна.